Відповідальність за ухилення від мобілізації у військовий час. Адміністративна та кримінальна відповідальність. Ухилення від мобілізації – це невиконання обов'язків, передбачених законом. Способи ухилення включають відмову від призову, нез'явлення за викликом до ТЦК та СП, втечу з військової частини. Відповідальність за ухилення від мобілізації поділяється на два види – кримінальна та адміністративна. Кримінальна відповідальність настає після проходження ВЛК, визнання військовозобов'язаного придатним до служби та ухилення від служби після отримання мобілізаційного розпорядження. Адміністративна відповідальність передбачена статтею 211-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення і означає відповідальність за неявку до ТЦК та СП за викликом. Важливо пам'ятати, що відповідальність за ухилення від мобілізації може бути більш суворою, якщо воно вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб.